Точка роси і вологість повітря. Що це таке, для чого це, як це можна визначити на судні, для чого нам взагалі потрібна точка роси? Скажу так, що судна перевозять деякі вантажі, котрі потребують вентиляції в трюмах. Адже коли вентилювати чи не вентилювати трюма, залежить від точки роси, яка визначається ззовні, ну, наприклад, на містку, так, і визначається у трюмах. Це все є дуже важливо, і зараз ми з вами будемо розбирати, що до чого. Йдемо на крило, і в нас з правого та лівого борту знаходяться такі спеціальні метеорологічні будочки. Ми її відкриваємо і бачимо, що всередині знаходиться гідрометр психрометричний. Як їм користуватись, зараз я вам розповім. Я його спеціально зняв та занес на місток. З чого це складається? Значить, він складається з сухого та змоченого термометрів. За різницею показників цих термометрів і за допомогою психрометричних таблиць ми можемо визначити відносну вологість повітря та точку роси. Ось сюди наливається водичка. Бачите. І так, як їм користуватись? Значить, зліва сухий двадцять п'ять градусів, справа мокрий двадцять один. Різниця чотири градуси. Адже перший стовпчик бачимо двадцять п'ять, різниця в чотири градуси, ведемо сюди. Відносна вологість шістдесят вісім відсотків. Завжди знімаємо показання з того борту, де дує вітер. А точка роси визначається за допомогою психрометричних таблиць. Вони в нас є в журналі. І так, сухий був двадцять п'ять, різниця з мокрим чотири градуси, двадцять п'ять і чотири.
Ведемо. Ось дев'ятнадцять градусів, це є точка роси. І так, більш складний прилад, але дуже просто у використанні. Аспіраційний психрометр Асмана. Принцип вимірювання такий самий, як у гідрометра звичайного, але волога, яка випаровується, залишається в околицях вологого предмета. І таким чином локально збільшується вологість повітря. Для усунення цього ефекту при вимірюванні вологості застосовують аспірацію, то є створюють потік повітря над вологим об'єктом. Зараз можемо бачити, як вставляється отакий фітільок. Далі він буде спеціально змочений. Ось так. І треба буде завести механізм. Працювати він повинен приблизно вісім хвилин. І ми зможемо бачити з вами зліва сухий, справа мокрий.
Завели вентилятор для створення потіку повітря.
Ось так, нічого тут складного нема. Ми можемо його використовувати для визначення точки роси та відносної вологості. Ось такий є в нього спеціальний кронштейн, який можна розмістити де угодно і отак його подвішати.
Не забуваємо забрати резинову грушу з мокрого термометру під час вимірів.
Коли ми все визначили, ми записуємо показники сухого, мокрого та точку роси у судновий журнал.